Мікрофончик гарно тримала. Починаємо з пісеньки «Сердечко».
Ну, ні.
Сердечко.
Можна ми не будемо на концерті «Сердечко» співати?
Цьомки заспіваємо?
Угу.
Давай, цьомки, тоді сердечко. Перші цьомки, добре?
Угу.
Добре. Сабінка нам спочатку заспіває пісеньку «Мамині цьомки». Вставай туди, щоб тебе було гарно видно, добре? Дивись на маму з татом, добре? Мікрофончик біля рота. Гарно, тримай двома ручками. Двома ручками тримай.
Хто найбільше любить маму, хто її пробудить зрано. Квітка, рибка, ясна сонечко, і маленька цьомка дочка. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато. Цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато. Хто не
Заспіваю,
веселу вдачу маю. Пташка, кицька, ясна бо я в мами перепілка. Мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато, цьомки для мами, цьомки для тата, пісенька з нами, цьомків багато. Ну, я не хочу.
У нас є ще одна пісенька з Сабінкою. Це пісенька «Сердечко». Я тільки тоді про неї розповім. Можна? Можна розповісти про неї? А ця пісенька чому така особлива? Тому що пісеньку «Сердечко» Сабінка написала сама.
Вона прийшла до мене якось на урок і каже: я хочу пісеньку про сердечко. Я тобі задиктую слова, я тільки встигала за нею писати. Направду, в неї гарно виходить створювати такі віршовані, римовані тексти. І ми потім створили мелодію разом, і це фактично є наша пісенька, де автор слів Сабінка, а автор музики я. Давай, може, заспіваємо її?
Не дуже хочу.
Батьки, що робимо? Попробуємо? Давай разом. Разом зі мною. Можна я тоді заспіваю пісеньку твою? Ти тільки біля мене постоїш, добре? Добре? Ти тільки біля мене постоїш. Ну, не знаю. Батьки, ваш вихід, якщо можна. Якщо ні, то
Я тобі заспівала.
Ну, а всім стидаєшся?
вона дуже гарно заспівала.
Всім стидаєшся? Давай, ще один ривок.
Але це залишиться наш.
Ще один ривок. Ще один ривок. Мікрофон. Всі просять. Ще один ривочок і все.